Тебе машини нема.
Вимоги наші, щоб осталась дорога цілою. І закон, щоб соблюдали усі однаково.
Можна не
Скажуть.
Є на це віса. Є віса спеціальні. На території Одеської області двоє вісів. На двадцять шостому вісі двоє сертифіцированих. Треба говорити з представниками цих, получається, дорога це державного значення, що ви перекриваєте, я вам зразу хочу сказати. Це дорога державного значення. Я так поняв, ці фури везуть щебінь, да. Не знаю куди.
Кажуть, що на дорогу.
На дорогу? Ну, де виясняти?
А дороги, де дороги?
Цю кончити, а ту робити.
І то не факт, що десь її зроблять. Десь повезли, а нашу за собою забрали. Ще один возить.
І дорогу, і хати, все.
Ну давайте будемо вашого представника, будемо визивати зараз такі представника старший. Чи старший, чи хто відповідальний. А? Нема старшого? Відповідальний. Просто дорожня
Я попрошу, не надо снимать. Я вам не давал разрешения снимать.
А я вас і питати не маю.
Меня нельзя снимать.
А почему?
Я вам не разрешаю снимать.
А я, а я вас і питати не буду.
Я не разрешаю вам себя снимать.
Ви у громадському Ви у громадському місці, шановний.
Выключить, пожалуйста, камеру. Выключить камеру, я не разрешаю себе
Я вас не збираюсь питати. Ви знаходитесь в громадському місці.
Я не разрешаю себе
На території Савранську. Станьте збоку.
Успокойтеся.
Якщо я прийду до вас на подвір'я, можете мені заборонити.
Давай ще зважимо колхозне ваше зерно.
Давай.
Давай, Давай, я що не бачу,
І важимо вас, ви согласні?
Скільки він тільки що кукурузи взяв?
Так він на Одесу йде, він по-любому візьме.
А що він не сюди їде, блядь?
Так він на Одесу їде, його через веса не пропустять.
Ну скільки вас, скільки вас
Через ті віса, блядь, літають, як фанера над
Воно через Бандурова заваляли, блядь, всю круковку видерли, блядь.
Та й там уже перекрили.
Зерновоз.
Проблеми Бондурової. У нас підприємці
Купляють асфальт, ми йдемо, допомагаємо їм, скидаємося теж по п'ять-десять рублів на цей асфальт. Ви поїхали, подивіться, що робиться на нас. Вибачте, у вас робота, ви годуєте свої сім'ї, а ми від сім'ї відриваємо і складаємо все докупи, збираємо, засипаємо ці ямки і ви їх раз за три дні розкрутили.
Та веса в нас свої, кожний, кожний кілограм, бляха, знає водитель.
Давайте звесимо ще ту машину, звесимо одну вашу.
Плюс, плюс-мінус двадцять кіло. двадцять тонн і двадцять кіло.
Якщо вона перевищає, чим положено, ми її розгружаємо на дорогу.
Ніхто не візьме зараз, в Одесі стоять, це ви знаєте.
По сорок тонн. Нема в нас по сорок тонн.
Ну так давайте весимо до машини, весимо ту машину і весимо вашу.
Веса стоять тут, поїхали, хто бажає.
Хто бажає?
І правда на ліцо вийде.
Ось веса триста метрів.
Нові веса.
Я нічого не предлагаю.
Мене в кар'єрі важили так, як тебе на вісах.
Ні, ну чекайте, а що ви предлагаєте, щоб ми по катакомбах машини били, що?
Ну, людина, людина приїжджає, бере зерно, веситься на весах. Коли лишнє зерно, вони його відсипають, черпають відром.
Відром черпають.
Бо його не пустять в Одесу.
Я думаю, що
Одне, от ви, от ви відповіли на свій вопрос, його не пустять в Одесу. А якщо його везти на Котовськ, він його повезе.
А ми вас не пустимо в
І загрузе повний і повезе, бо на Котовській нема вісов.
Ми стоїмо, давайте йдемо за Якщо ви не вірите, ми віримо.
Бо на Котовській нема вісов.
Ось що я можна спинити і спитати, скільки він загрузив.
Максимум двадцять чотири тонни.
Ви кажете, що ми вам мозги паримо.
Хлопці, дзвоніть
Ну то, то ви подумайте з другої сторони, що ви нас, бляха, ні за що не вважаєте.
Це ви нас не вважаєте.
Послухайте, ми такі самі трудяги, як і ви. Уважайте наше село, наші дороги.
Ми вважаємо.
Що ви нам?
Льох, уважаємо і вам сочувствуємо все.
Якщо ви не нарушуєте правила дорожнього руху, значить ви не поважаєте ні.
Ставите нам условие, що, ребята, більше, тут ви тут появляєтеся. Все. Поставте знак, скажіть, все.
А ви в Осичках їхали, нема знака, що заборонено?
Немає.
Є там знак,
А ладно, ось зараз ви проїжджаєте школу,
І ми сьогоднішнього дня тут не появляємося. Все. Це вопрос рішається три секунди.
Все, питань нема.
Все. Завтра, завтра, якщо ми проїжджаємо, значить ми завтра вигружаємося, що ну, що хочете робити.
Начальник каже, що
Ваші слова треба записати на бумагу і завірити відповідними органами. Щоб потім не було, що а я тако.
Хто у вас відповідний орган? У вас не голови нікого, не
Всі є.
Ми прийшли за те, що ми всі їздимо машинами, самокатами, дітей всі возимо в садик.
Ми, ми що, самі їдемо? Ми ж самі не їдемо теж.
І не хочемо.
Це всі прекрасно розуміють, що ви не самі їдете. Но ви повинні прекрасно розуміти, скільки ви повинні його вести.
Наше діло маленьке.
Наше теж діло маленьке.
Ваше діло не нарушати правила дорожнього руху. Ви їх порушуєте.
Просто-напросто ви їх порушуєте. Зараз приїде представник і скаже, я тебе заставляв тягнути сорок тонн. Я тебе не заставляв.
Получаєтесь на всі вині ви. Ну ви просто покладіть себе на наше место.
Не треба нам нікого
Ну та й
Ми на такому в тому самому місці, що і ми, що і ви.
Дзвоніть, кажіть, хай балакають, хай договарюються.
Від цього всього, від таких мислей, як ви отак говорите, вся Україна рушиться, тому що нема підтримки один другого.
Та не треба за Україну, не треба.
Так починається з дрібного.
Хоч за Україну мовчи. Не за себе робити.
Ну правильно, за себе. Кожен своє прикриває.
Знаєте, там.
Ви кажете на дорогу, де хоч метр дороги де устроїли. А ви вже возите.
В тому году ми робили Криве озеро Балта.
Куда?
Що ти хочеш?
Да.
В цьому году Котовськ Балта і Анань.
Позапрошлому чи якому році возили по двадцять машин, строїли Х П П. Все, ми вам тут дороги, ми все вам зробимо, все, де дороги? Зараз який, який, куди, на яку, на Турцію чи на куди щебень іде?